Добрий день, діти! Мої вам вітання на нашому музичному занятті. Давайте почнемо традиційно з невеличкого привітання розспіванки, яке називається «Добрий день, добрий день! Скільки світла і пісень». Приготуйтесь, сідайте рівнесенько, не забувайте дихати. Так, так, повітряна кулька завжди з нами. Почнемо. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Молодці, вдихаємо носиками ще раз. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Ще вдихнули. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Ще. Добрий день, добрий день, скільки світла і пісень. Щоб дізнатись тему сьогоднішнього нашого музичного заняття, вам потрібно відгадати загадку. Готові? Тож слухайте. Летить орлиця синім небом, крила розпустила. Місяць закрила, місяць закрила, та ще й сльози пустила. Відгадали? Так, це дощова хмара. Недаремно я загадала вам цю загадку, тому що в нашій погоді відбулись довгоочікувані зміни. Так-так, вночі пролився дощик. Як добре, діти, що природа дає нам з вами і нашій землі відпочити від літньої спеки. Давайте всі разом подякуємо нашому дощику. Готові? Приготуйтесь разом зі мною. Дощику дрібненький, дощику тепленький, дякую тобі, діти, за политі квіти, за те, що в нашому садочку тепер так гарно, як в віночку. Так, дітки, квіточки поп'ють водичку, деревця, кущі, відпочинуть пташки, звірі та й ми з вами. Тому давайте присвятимо тему нашого заняття дощику. Будемо про нього співати, будемо з ним грати на музичних інструментах. Ось бачите, скільки їх тут зі мною. Тут у нас і маракас, ось такий кольоровий, червоненький. Ще шумова коробочка. Ой, як голосно. Так, є в нас барабан.
А це що за музичний інструмент? Так, це звичайнісінька скляночка водички. Зараз покажу, як ми будемо на ній грати. Готові? Гарно виходить, чи не так? Бульбашки схожі на дощик. Як же ми будемо на них грати? А ось як. Спочатку проспіваємо пісеньку, познайомимось, а потім поміж куплетиками пограємо на них. Готові? Послухайте, будь ласка, пісеньку. Хмарка плаче, крап, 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 ой, намочить крап, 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 гей, не бійся, крап, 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 лися, лися, крап, крап, крап. Крап, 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 лися, лися, крап, крап, крап. Садом дощ рясний пробіг, і городу допоміг. Хто захоче буль, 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 всіх намочить буль, буль, буль. Буль, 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 лися дощик буль, буль, буль. По дахах, як барабан, дощик б'є так бам-бам-бам, дощик, дощик бам-бам-бам, поможи рости грибам. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, лися, лися, бам-бам-бам. Ось така гарнесенька пісенька. А ви звернули увагу? В кожному приспіві ми співали щось різне. В першому крап-крап-крап, лися дощик, крап-крап-крап. В другому буль-буль-буль, лися дощик, буль-буль-буль. А в третьому бам-бам-бам, лися дощик, бам-бам-бам. А все тому, що в кожному куплетику співалось про щось особливе. В першому про хмарку, яка плаче. Але не бійся, ні-ні-ні. Лися, лися. В другому куплетику співали про дощик, який пробіг по городу, так допоміг всім рослинкам. Там ми співали буль-буль-буль, буль-буль-буль, лися дощик, буль-буль-буль. А в третьому куплетику співали про дощик, який б'є по даху, як барабан. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Лися дощик, бам-бам-бам.
Ось тому я приготувала саме ці музичні інструменти. Там, де ми співали з вами крап-крап-крап, будуть нам допомагати маракас, шумова коробочка. Там, де ми співали буль-буль-буль, нам допоможе скляночка водички. А там, де ми співали барабан-бам-бам-бам, дощик б'є по дахам, нам допоможе барабан. Як будемо грати? Спочатку проспіваємо з вами куплетик з приспівом, а потім пограємо. Далі знову куплетик з приспівом і знову пограємо. Готові? Починаємо. Хмарка плаче, крап, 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 ой, намочить крап, крап, крап. Гей, не бійся, крап, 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 лися, лися, крап, крап, крап. Тепер музичні інструменти. Крап, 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 лися, дощик, крап, крап, крап. Гарно вийшло, чи не так? Продовжуємо. Садом дощ рясний пробіг, і городу допоміг. Хто захоче буль, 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 всіх намоче буль, буль, буль. Буль, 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 всіх намоче буль, буль, буль. А тепер беремо скляночку водички і граємо буль-буль-буль. Я старалась. Цікаво було. Так, мені теж сподобалось. Продовжуємо. По дахах, як барабан, дощик б'є так бам-бам-бам, дощик, дощик, бам-бам-бам, поможи рости грибам. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, поможи рости грибам. А тепер беремо барабан, пограємо з ним. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, поможи рости грибам. І ще раз зробимо. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, поможи рости грибам. Ось такий чудовий варіант гри на музичних інструментах. Спочатку співаємо, потім граємо. Співаємо, граємо. Мені дуже сподобалось. Особливо <laughs> ось цей музичний інструмент. Бачите? Проста скляночка, звичайнісінька водичка і трубочки. А як гарно та кумедно вийшло. Спробуємо повторити.
Чудовий інструмент, а також дуже корисна дихальна вправа. Сьогодні ми з вами були молодці. Загадку відгадали, дощик привітали, подякували йому, а також проспівали та програли. І все це про нього, про наш дощик. Молодці, малята! А тепер будемо прощатись. Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. До побачення, до побачення. Дощик теж вам каже до побачення. На все добре, до нових зустрічей!